Опа, хорош. Давай, Атя. Кроком. Молодець. Хорош. Так, всім привіт. Сьогодні ми на Марті. І в нас буде цікава така впереді тема, поїздочка в одне недалеке місце. Подивимось там одну штуку, чи вона там є. І я розповім, які в мене плани на ту штуку. Зараз я в іншому сідлі і в, тих, в тому сідлі, що я на Марту завжди вдягаю, вестерн. І тут стремена трошки такі дерев'яні, і вони, ну, з шкіряними подкладками, але я дивлюсь, що мої сапоги, на які намерзає сніг і лід, трос, трошки слизькувато мені в цих стременах, тому ноги ви, вискальзують або туди вперед, або сюди назад. Не знаю, як я далі справлюся тут, але будемо бачити. Так, у нас така розміночка невелика. Так, розвертаємось. Розвертаємось кроком. Молодець. Хорош. Молодець. Марта додому зразу намагається набирати швидкість. Нам швидкість зараз не потрібна. На те місце ми з'їздимо в кінці мого відео. А зараз я, мабуть, повернуся і зміню свої сапоги. Бо мені в цих... Хоча ці високі, і в них добре буде там у сніг заходить, але в сніг я заходити не, не буду. Коротше, зміню зараз сапоги. Хорош.
Хорош. Саві. Молодець. Трррр. Ой, молодець. Опа. Так, поки йду міняти сапоги, коня прив'яжемо. Кінь теж повинен уміти <laughs> стояти, чекати в різних життєвих ситуаціях. Так. Так, змінив я сапоги. Кобилу Марту як залишав, так вона і є. Молодець. Відв'язуємо. Молодець. Трррр. Тр. Молодець. Хорош. Опа. Молодець, Атя. Ні, Атя, да. Не в конюшню собі. Атя. Молодець. Давай. Поїдемо. Проїдемося трошки. Соп. Помаленьку. Кроком. Кроком спочатку, да? Розімнемося. Налаштуємось на роботу. А потім уже бистріше. Молодець. Марта під верхом уже взагалі м'якенько і правильно йде. Несе вершника, як на амортизаторах. Тому що полегшений перед у неї. Молодець. Розслабляється. Хорошо. Опускає нижче голову. Отак потрібно. Так. Це добре. Це те, що ми домагаємось. Це ми скидаємо той перший стрес, коли людина сіла зверху, да? І коли ми не хотіли їхати. Да? Зараз пофиркали, розслабились. Можемо трошки рись набрати. Давай, помаленьку. Рись. Молодець. Молодець. Ну, на Марті, я вам скажу, з її ходом. Все. Давай, рись. Взагалі. Таке відчуття, як на Мерседесі.
Молодець. Не спіши. Трошки вітер піднявся. Хорош. Але нічого. Хорош, давай, давай. Хатя. Так, зараз ми поїдемо по цілині по полю, да? Собі. Так. Со. Молодець. Хорош. Бо нам треба в таке місце, де у нас цілина. Ой, де у нас щось лежить, що нам треба його подивитися, чи воно там ще лежить до сих пір. Помаленьку. Зараз ми тут якусь стежку візьмемо від лисиці. О, лисиця знає, куди ходить, да? О, що саме цікаве, хтось косу забув, дивіться. Коса лежить. Хоч би що, літа жде. Ондо, бачите? Такі косарі є. Може вона зломана, Бог його знає. Коса, монтачка. Атя, помаленьку. Хорош. Так. Хорош. Вона знає тут це поле, що тут можна рівненько прогнатися. Але нам треба її обдумані кроки. Давай ну чуть завернемо. Собі на соп. Так, молодець. І розслабимося трошки по колу. Ні-ні-ні, розслабимося. Молодець. Зараз трошки нагаття. Нагаття. Так. Ще трошки нагаття розслабимося. Хорошо. Пішли помаленьку. Так. Бачимо свою ціль. Йдемо ось до, прямо до неї.
Так, дивіться, люди добрі, вперед. І починайте вже гадати, куди ми йдемо і по що. Так. Саві. Молодець. Так, що ми тут бачимо? Як ви думаєте, люди добрі, перед нами ось. Ось така штука. Бачите, вона зарита. Але ми дочекаємось трошки кращої погоди. Весни навіть чекати не будемо. Будемо чекати для нас, так сказати, гарного впевненого моменту. І приїдемо ми на, на прохання одного з моїх таких основних підписників Василя Бабина. Він каже: Сашко, спробуй ну якось коні свої покажи в роботі під грузом, як вони що тягнуть, як, як, яка у них сила, яка витривалість. То я думаю, що ота колодка, така немаленька, тррр, сантиметрів вісімдесят в діаметрі, то вона буде для них в самий раз. Спробуємо спочатку. Тррр, Март, не спіши. Тррр. Тррр, кажу. Тррр. Спробуємо спочатку одним конем. І що він нам покаже? Тррр, чи візьме, чи ні. Якщо не візьме один, будемо пробувати двома. Так, це вона вже додому біжить. Але ми додому ще не підемо. Ні, ні, ні. Кроком. І я думаю, притащити ту колодку до себе додому. І вже вдома ми з нею будемо час від часу тренуватися. Бо, наприклад, якщо я візьму, притащу, притащу її однією, розслабляється. Бачите, як хотіла додому.
Хорош, хорош. Бо якщо я притащу однією Мартою, ну то буде мені та колодка для тренування потім за Їшею. Або з Ясміною. А як притащу парою, ну то все рівно будемо потім одним конем на більш рівній місцевості пробувати. Та й побачимо, розкриємо від снігу. Подивимося, що воно. Все. Що воно там покаже. Я то впевнений в своїх конях. Бо я, особливо в Марті, бо я ними Volkswagen транспортера на пузі по болоту витягував без проблем. Да, Марта? Хорошо. Давай, гать, давай. Хоп. Молодець. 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 Марта важче зупиняється. Хорош, хорош. Та ще й вітер піднявся. Це нам не подобається. Давай розвернемося. Молодець, кроком. Спокійно. Марта. Не спіши. Давай. Молодець. Далі. Атя, Атя. Молодець. Тррр. Назад, назад, три назад, назад. Тррр. Молодець. Хопа. Ось така у нас сьогодні Марта, невеличка поїздка на всіх трьох алюрах, щоб сильно не спотіла. Дякую всім за увагу. До побачення.